Сьогодні я поділюся з вами рецептом булочок, після яких усі питатимуть, де ви навчилися так пекти? Неймовірно ніжне тісто, молочно-заварний крем, який тане в роті, і глянцева скоринка. Ці булочки зроблять вас справжнім кулінарним богом у очах ваших рідних та друзів. Начинка в міру солодка, не приторна, саме так, як ми любимо. А головне, рецепт простіше, ніж здається. Готуйтеся записувати, бо це той випадок, коли одного разу буде замало. Отже, починаємо з найголовнішого – з вечірньої підготовки. Ми робимо пуліш на ніч. Це рідка опара, яка потрібна не стільки для підйому тіста, скільки для того, щоб додати неповторного смаку та продовжити свіжість наших булочок. Для пуліш візьміть 100 г води кімнатної температури, менше 1 грама живих пресованих дріжджів, буквально маленька крихітка, 100 г пшеничного борошна. Дріжджі розмішуємо у воді, щоб вони повністю розчинилися. Додаємо борошно, дуже добре перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо при кімнатній температурі більше ніж на 12 годин. Я зазвичай тримаю 16-18 годин. Чим довше, тим краще. Залежить від температури у вашій кухні. Головне, щоб на наступний день вона добре пузирилася. Наступного дня зранку готуємо нашу чудову начинку – молочно-заварний крем. Для крему потрібно 500 г молока, 300 г води, трохи ванільного цукру, 100 г звичайного цукру, 100 г борошна, 30 г вершкового масла. Змішуємо молоко з водою, додаємо ванільний цукор, звичайний цукор і борошно. Все дуже добре перемішуємо до однорідності, ставимо на помірний вогонь і, це важливо, обов'язково постійно перемішуємо. Як тільки маса почне густішати, даємо їй проваритися буквально 5 хвилин. Не забувайте помішувати постійно, щоб крем не пригорів. Тепер додаємо 30 г вершкового масла, перемішуємо до повного розчинення. Переливаємо наш ароматний крем у холодну ємність і ставимо охолоджуватися. Він нам потрібен вже холодним, але не хвилюйтеся, охолоне доволі швидко. Тепер готуємо тісто. Це найцікавіша частина. Беремо 250 г молока та 200 г води. Ставимо підігріватися. Нам потрібно, щоб молоко було трошки-трошки теплим, не гаряче, а саме приємно теплим. А тепер я поділюся своїм найулюбленішим способом активації дріжджів. Візьміть одну чайну ложку меду, це приблизно 20 грамів, 40 грамів живих пресованих дріжджів. Перетираємо дріжджі з медом, вони майже одразу стають рідкими. Можу вам сказати з власного досвіду, це найшвидша активація дріжджів. Коли вони активуються з медом, потім вони працюють значно краще, аніж коли розтираються з цукром або розчиняються у теплій воді.
Різниця дійсно відчутна. До цієї дріжджової суміші додаємо нашу теплу молочну суміш. Обов'язково перевіряйте температуру. Вона має бути не вище 40 градусів, інакше дріжджі загинуть. Трошки перемішуємо і додаємо одне яйце. Знову добре перемішуємо. Далі йде 100-125 грамів цукру. Перемішуємо, поки цукор повністю не розчиниться. А тепер додаємо нашу опару з минулого дня. Дивіться, як вона гарно підійшла. У мене вийшло 17 годин. І вона дуже добре пузириться. Якщо стукнути ємністю по столу і вона опадає, значить готова. Додаємо її до наших рідких інгредієнтів. Тепер трохи ванільного цукру і мій найулюбленіший інгредієнт – мускатний горіх. Дуже рекомендую його використовувати у випічці. Ви відчуєте різницю, він так підкреслює смаки всіх інгредієнтів. Випічка стає просто неймовірно ароматною та смачною. Все добре перемішуємо і додаємо 800 грамів борошна вищого сорту. У мене звичайне супермаркету, в ньому 11 грамів білка, і ви зараз побачите, як це звичайне борошно прекрасно впорається з таким вологим тістом. Починаю замішувати спочатку ложкою, а потім переходжу на руки. Не лякайтеся, тісто буде рідким, з ним поводитися і вимішувати доволі складно, але цілком можливо. Я вимішую таким чином, просто підштовхую його рукою знизу. Не буду дуже сильно вимішувати зараз, я використаю природний процес, який називається автоліз. Мені найголовніше змішати всі інгредієнти на цьому етапі. Потім накриваю плівкою і залишаю на 15 хвилин. Поставте собі таймер, поставте будильник, не більше 15 хвилин, бо потім дріжджі почнуть активно працювати, а нам цього ще не потрібно. Обов'язково накрийте. Через 15 хвилин можете намочити трошки пальчики і потягніть тісто, ви побачите, що воно вже почне тягнутися. Хоч виглядає не дуже красиво, але це саме те, для чого ми його залишали. Нам потрібна добре розвинута клейковина і початок вже покладений. Тепер додаємо 8 грамів солі і 80 грамів м'якого вершкового масла. Саме м'якого, не розтопленого, бо буде інша структура тіста. І не холодного, бо важко буде розчинитися. Починаю замішувати. Ось тут, чесно скажу, буде найнеприємніший момент. Коли вводите жири в уже замішане тісто, воно спочатку почне ніби розслоюватися, розпадатися. Але не переживайте, буквально пару хвилин таких маніпуляцій і тісто збереться докупи. Все буде добре. Так потрібно масло вводити вже в готове тісто. Це техніка бріош і це все впливає на смак. Все, що ми робимо, все, що додаємо, все робить наші булочки особливими.
Коли вже вмішали масло, починаю замішувати так. Розтягую тісто, складаю і йду по колу. Це дуже добре працює з рідким тістом. У нас тут 75% вологості, це доволі велика вологість, тому ми саме так його замішуємо. Коли побачите, що тісто почне трошки пружинити, трошки опиратися вам, знову переходжу на те, що підштовхую його знизу і йду по колу. Таким чином натягую його. Як тільки побачите невеликі пухирці, тісто стає трошки еластичним, намочіть трохи руки водичкою, зовсім трошки, навіть якщо сильно намочили, струсіть добре воду з рук, щоб не додати зайвої вологи. Робимо складки, підтягуємо тісто і складаємо під себе, йдемо хрест-навхрест. Залишаємо тісто підходити, обов'язково накриваємо плівкою. Через 10 хвилин зробіть ще одну таку складку, і ви побачите, наскільки ваше тісто стане супер-мега гладким. На ньому вже з'являються пухирці, знову накриваємо. У мене пройшло десь трохи менше години, тісто вже дуже добре виросло. Робимо невеликий тест, натискаємо легенько пальцем. Якщо слід залишається і не швидко вирівнюється назад, значить тісто вибродило. Якщо трошки пружинить, не до кінця. Але в даному випадку це не дуже критично, тому що тісто ще довибражується перед випіканням. Викладаю його на стіл, попередньо припорошене борошном. Тут доведеться з борошном трошки попрацювати, бо тісто рідке, може липнути. Спочатку роблю обминку, щоб прибрати зайві пухирці. Ділю на частини, кожна булочка по 100 грамів. З кожної частинки роблю кульку. Спочатку обвалюю в борошні, так легше формувати. Обов'язково накривайте кульки плівкою, залиште їх буквально на 10 хвилин відпочити після формування. В цей час підготуйте деко, застеліть пергаментом, змастіть його олією. Наш крем вже охолов, вийшов такий гарний, навіть не крем, а пудинг. Тепер формуємо наші булочки. Спочатку трошки розкатую качалкою, пальцями по краям проходжуся. Всередину накладаю 1 столову ложку крему. Добре зліплюю, роблю кульку. Трошки присипаю шов зверху борошном, притискаю рукою, щоб зробити булочки не круглої, а більше приплюснутої, але круглої форми. Перевертаю на іншу сторону, так само трошки притискаю до столу і роблю надрізи, щоб вийшла квіточка. Красиво, залишаємо під плівкою на деко підходити. В цей час готую намазку, одне яйце і трошки молока. Дуже добре перемішую. У мене пройшло приблизно 30-40 хвилин. Булочки дуже добре підійшли. Знову тест, натискаємо пальчиком, слід залишається, можна випікати. Духовка розігріта до 200 градусів. Змащую булочки нашою намазкою і відправляю в духовку на 20-25 хвилин.
Коли булочки готові, обов'язково знімаю їх з дека, з пергамента, накриваю рушником і даю охолонути. І ось вони, наші красуні. Подивіться, які вони вийшли. Супер гарні і дуже-дуже смачні. Незважаючи на те, що це солодкі булочки, вони не приторні. Крем такий ніжний, тісто м'яке, повітряне, а вигляд такими булочками не соромно похвалитися. Це справжній кулінарний шедевр. Ви у мене справжні супергосподині, тому обов'язково зробіть ці булочки, смакуйте самі, пригощайте рідних, друзів, близьких. Це рецепт, про який ви точно не пошкодуєте. Якщо зробите все згідно з рецептом, який я показала, ці булочки матимуть неймовірний неповторний смак. Ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. І обов'язково напишіть у коментарях, чи будете пекти ці булочки. Я дуже чекаю на ваші відгуки. Смачного вам і легкої випічки!